Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас вже знову весна, сонечко. Два дня до цього було прохолодно, дощило, інколи навіть сніжок пролітав. Бачила, в інших областях добре так присипало, але в нас там пару сніжинок пролетіло і все. То сьогодні гарна погодка, якраз сьогодні ми займаємось нашим кабаном. У мене сьогодні легенька робота. Я ось водичку грію, щоб тепла була, так як треба ж мити того кабана. А легенька робота чого? Бо вчора я собі зробила шкоду, ну я сама винна. Лізла в погріб і впала з драбини. Там 2,5 метри. Але я так добре впала. Звичайно, можна сказати, що добре впала в хорошому слові. Я впала на картоплю, там і штир був, я на штир добре, що не впала. Подерла, звичайно, синяки, але жити можна, нічого не зламала, бо виявляється, що коли ти летиш 2 секунди, можна подумати все, що хочеш. Думала, головне, щоб не було перелому. Ну, все нормально. Але тепер не розігнуться, не зігнуться важко. Ну що, пройде. Це не перша моя драбина вже. Це вже четвертий чи п'ятий раз. І вдома, як жила з батьками, падала, і тут. Треба дивитись добре під ноги. Ось так. Зараз ось піду ще водички наберу, долью. І піду дивитись, що там вже з тим кабаном. Під вечір ще в нас справа є, треба свинку завести до кабана. Ми знайшли кабана тут в нашому селі. Вона прийшла в охоту, і ми домовилися, що сьогодні треба її туди відправити. Правда, я не можу представити, як все це буде, тому що чоловік сказав, машину її не дозволить, бо буде все воняти. Будемо гнати, напевно, якось подивимось. Зараз розберемося з цим кабаном і будемо потім думати, як відправити ту свинку. Якось так. Хочу вам ще показати, це в мене вчора був молочний день. Привезли молоко, і я зробила ось таке молозиво. Робила я раніше з цукром, молоко, цукор, яйця і ванільний цукор. То воно таке виходить, як солодкий омлет. А це почитала, що можна зробити згущене молоко, і вийшло доволі таки смачно, так як я не встигла купити справжнє молозиво в людей, молоко, то вирішила зробити сама. І ось таке воно вийшло. Як то кажуть, оскому собі збила і все.
Це все, що залишилось. Робила на літр молока, 5 яєць, потім 6 столових ложок згущеного молока і ванільний цукор. Все це перемішала і в духовку на 1,5 години на 160 градусів. І ось таке вийшло. Звичайно, це не те молозиво, але все-таки за смаком воно щось схоже.